Оце все, поки не, не, не нажреться і не виросте. І буде потім в кокони, в траві. Після чого на слідуючий рік буде атакувати далі.
Навколо підприємства Івана Попчука у Кустині дерева та кущі обліплені павутиною американського білого метелика. Від шкідника насадження на території колишньої ферми почали всихати.
Це може е, закінчитися тим, що у людей поїдять садки і люди залишаться без фруктів. І ці фрукти будуть, як завжди, дорожчати. Звертався в Фейсбук, скидав інформацію і сьогодні набрав сільську раду, бо були вихідні дні. Сьогодні набрав і переговорив, так само повідомив, що є така ситуація.
Гусінь метелика може пошкодити триста видів дерев. Ще п'ять років тому для Рівненщини шкідник був нехарактерним, пояснює керівниця управління фітосанітарної безпеки Тетяна Волковська. Він поширився сюди з південних областей України.
Основним осередком його харчування є клен ясеневидний, зокрема, ну, от на картинці, якій було в Кустині зафіксовано, то є, власне, і ясен, клен ясеневидний. За сприятливих умов одне покоління може з'їсти дерево десяти-п'ятнадцятилітнього її, ну, віку, та, плодове. Тому дійсно загрозу якби становить чималу.
Гусінь почала об'їдати дерева на відстані від ферми поруч з людськими хатами. У громаді таке поширення шкідника фіксують вперше, розповіла представниця сільради Світлана Михасюк. Кількість пошкоджених дерев ще не підрахували. Сільрада може боротися з гусінню лише на муніципальних землях.
Зобов'язаний знищувати ці осередки білого метелика власник земельних ділянок, де виявлено, шляхом зрізання та спалення на місці або витоптування. Є ще такий вид боротьби, як оприскування інсектицидами, але зараз він малоефективний.
Листи надсилатимете ви чи Держпродспоживслужба?
Ні, ми будемо, бо ми знаємо, де, чи, де чиї паї, і ми будемо власникам, по можливості ми будемо самі залучатися також до боротьби.
Сільрада звернулася до Держпродспоживслужби, і тепер до Кустина має приїхати інспектор. Після цього буде зрозуміло, чи вводитимуть тут карантин. Це дозволить застосовувати радикальні заходи – зрізати та спалювати дерева. Але Іван Попчук сумнівається, що землевласники з цим впораються.
Такий масштаб, як тут охоплений, ми навіть як підприємці не подужаємо. Для цього потрібно залучати більш суттєві ресурси, екологічні служби.
Тим часом Держпродспоживслужба може лише виявляти метелика, радити, як його знищувати та це контролювати, додає Тетяна Волковська. З роками шкідник поширюється областю і складність у тому, що метелик здатен мігрувати.
Якщо два роки назад це було тільки виявлено там Гощанський район, Здолбунівський колишні райони, минулого року було запроваджено в Сарненському районі вже більш така територія п'ятдесят вісім гектарів, то на сьогодні дев'яносто три і шість гектарів зафіксовано, де є запроваджено карантинний режим районними державними адміністраціями. Насправді є тенденція до поширення.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.